Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі розповім про нову промоакцію від гаманця Binance web три та CARV. Плюс до цього всього промоакцію, яку ми виконували вже давніше, ці промоакції вже закінчуються, виходять. Та звісно, що нам насипають токени цього проекта, які ми виконували. Перший проект, який вже насипав нам токени, і ми чекаємо лістинг та будемо зливати їх, це KiloEx. На один аккаунт вийшло тридцять шість токенів при затратах практично нульових десять, а то й двадцять-тридцять центів, ну точно не більше. Тим самим, якщо буде вдалий лістинг, то ми можемо побачити монету і по долару, та по два долара. А це вже потенційно на один аккаунт, наголошую, сорок, п'ятдесят, шістдесят, а то й можливо вісімдесят доларів. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Поки токена CARV на ринку немає, але прямо зараз ми можемо виконувати активні дії і тим самим фармити поінти. Пізніше ці поінти будуть конвертовані в монету CARV. Для нас на це промо виділили один мільйон монет CARV. Скільки вони оцінюються, поки невідомо, адже я особисто не знайшов токеноміки. Це може бути і сто тисяч доларів, це може бути і триста тисяч доларів, це може бути і мільйон доларів. Тобто може вийти як і жирно на один аккаунт, так і не жирно. Але на даний момент, як я сказав, токеноміки немає, тому підрахувати, скільки може оцінюватися один токен, невідомо. Але відомо лише одне, що проект зібрав інвестиції, якщо я не помиляюся, в п'ятдесят три мільйона доларів. Тим самим у проекта є гроші. Проект нас може дійсно порадувати, тому ця історія може дійсно бути позитивною. Тому не будемо затягувати цей відеоролик та переходимо на екран. Якщо ви виконували попередні активності, у вас гроші в мережі O B N B точно є. Якщо це перша ваша активність, вам потрібно буде поповнити гаманець монетою O B N B. Зараз я покажу, як її купити і, звісно, перекинути на гаманець веб три. Спочатку ми переходимо в торгівля, далі зверху тут є B N B та U S D T. У вас може бути біткоін U S D T, тобто ми в пошуку вписуємо B N B до U S D T. Але з самого початку, звісно, що вам потрібно буде поповнити біржу Binance. Далі ми купляємо токен на мінімум п'ять доларів, адже на чотири долара ми купити не зможемо. Бачимо, що пише, мінімальна покупка повинна бути на п'ять доларів. Тому ми купляємо B N B на п'ять доларів. Купили B N B на п'ять доларів, нажимаємо на головна, далі нажимаємо тут, де є, бачимо активності, є реферальна програма, пі ту пі, є веб три. Нажимаємо на цей гаманець веб три.
Далі бачимо, згори є стрілочки, є переказ, тут є баланс, трошки нижче є надіслати, отримати, є переказ. Нажимаємо на переказ, далі з спотового гаманця на Wallet один. Монета B N B, мережа є по фану, нам, в нас стоїть Binance Smart Chain, нам потрібно вибрати O P B N B. Мережа підтягується і мінімально там буде три-чотири долара. Нажимаємо максимум, ми купили B N B, у нас є, і нажимаємо зняття. Даємо підтвердження, чекаємо буквально хвилина, дві хвилини часу, і наші гроші появляться в O P B N B. У мене є з минулих активностей сім доларів, тому мені так точно не потрібно депозитити на веб три гаманець додаткові кошти. Бачимо, зверху є банери і шукаємо банер, де ми можемо приєднатися, де є пул один мільйон токенів CARV. Нажимаємо приєднатися. Але зразу наголошую, якщо ви подивитеся, можливо, пізніше, то цей банер тут відображати не буде. Тут знизу є рекомендації. Ми нажимаємо на ці рекомендації, і тут точно є а, кожна активність, кожне промо. Можливо, дійсно на головній сторінці ви не знайдете. Тому нажимаємо рекомендації і там шукаємо, звісно, що потрібне промо. Знайшли наше промо один мільйон токенів CARV та нажимаємо приєднатися. Переходимо на сторінку з діями і з самого початку, що нам потрібно зробити, це підключити наш гаманець до цієї промоакції. В кутику справа є логін. Ми нажимаємо на логін і нажимаємо підписатися. Все бачимо, що мій гаманець успішно підключився. Зразу наголошую, що в цьому промо є декілька етапів, де ми з вами будемо заробляти поінти, які пізніше будуть конвертуватися у токен CARV. Перший етап, перший метод, де ми будемо отримувати поінти, це Daily Check-in. Тобто кожного дня заходимо, підписуємо транзакцію, тобто відмічаємося та забираємо ці поінти. Якщо ви, припустимо, дні не будете пропускати, вони йдуть по наростаючій і кожного дня ви будете отримувати більше поінтів. Тобто бачимо, є D один, ми отримуємо десять поінтів, є D два, теж десять поінтів, але вже на D три ми отримуємо п'ятнадцять поінтів. І на сьомий день D сім ми отримуємо цілих тридцять поінтів. Тобто заходимо кожного дня, тим самим в першій активності Daily Check-in ми фармимо поінти. Нажимаємо на D один, комісія за цю транзакцію практично пустота, та нажимаємо підтвердити. Тому не забувайте кожного дня заходити та клеймити, по суті, найлегкіші поінти, які пізніше будуть конвертуватися у токен.
Переходимо до наступної активності, а саме Bind Account. В цій активності ми будемо отримувати поінти за те, що по суті під'єднаємо просто свої соцмережі та не тільки. Бачимо, що ми можемо а, приєднати свій гаманець веб три, нажимаємо Claim. Окей, бачимо, що ми заклеймили, тим самим зверху Points баланс, бачимо, що вже є тридцять п'ять поінтів. Далі бачимо, ми можемо під'єднати Twitter, Discord, Telegram, Steam, Bitcoin Wallet, Solana Wallet та наш email. Bitcoin Wallet вам не потрібно качати. Нажимаємо Bind, нажимаємо підписатися або підтвердити і бачимо, що ми можемо заклеймити нашу винагороду. Нажимаємо Claim. Ту саму дію ми повторюємо із Solana, ту саму дію ми повторюємо з email, Steam, там треба а, зареєструватися в Telegram, припустимо, тут дії всі максимально прості. Є Twitter, нажимаємо Bind, нажимаємо Авторизувати додаток. Бачимо, що я успішно свій додаток авторизував і нажимаю Claim. Всі ті самі дії ми повторюємо із Discord та з Telegram. Опускаємося донизу, бачимо, є Join Community, тобто ми підв'язали свої зверху соціальні мережі. Зараз ми будемо виконувати активні дії, тобто підписуємося на CARV, підписуємося на Binance веб три гаманець, підписуємося на їхній Discord та на їхній Telegram. Нажимаємо Старт, будемо підписуватися на їхній Twitter. Нажимаємо Читати, вертаємося назад. Тут є два кружечка, ми нажимаємо, по суті, на ці дві стрілочки, оновлюємо наше завдання. Бачимо, що наше завдання ще не підтягнулося. Можливо, просто потрібно ще декілька хвилин зачекати, і наше завдання обов'язково підтягнеться. А ми приступаємо до наступного завдання. Саме нам потрібно підписатися на Binance веб три. Підписуємося і знову нажимаємо дві стрілочки, цей кружечок оновлює. Бачимо, що ще не підтягнулося, значить ми заходимо в Discord. Спочатку будемо виконувати Discord. Нажимаємо старт, бачимо помилку. Якщо у вас, як і у мене, буде вибивати ця помилка, просто ми даємо догори, тут є Discord, ми нажимаємо Bind і входимо в Discord. Після того, як ви увійшли в свій Discord, даємо трішки нижче і нажимаємо Авторизувати. Все бачимо, що свій Discord я успішно авторизував. Зразу я заклеймлю свої а, десять поінтів, опускаюся донизу, провіряю перше та друге завдання. Воно поки провіряється, і нажимаю на Discord, буду вступати у їхню групу в Discord. Нажимаю підтвердити. Все бачимо, що успішно я приєднався у їхній Discord, даю назад, і тут є знову цих дві стрілочки. Бачимо, що моя дія оновилася і я можу забрати п'ять поінтів. Тут є а, Twitter, бачимо, що поки воно оновлюється, і в мене Twitter не підтягується. Але Пізніше зайдете за декілька хвилин, десять, двадцять, а то й може тридцять, і у вас обов'язково ці дії обновляться. Тим самим приєднуєтеся в їхній Telegram. Все дуже просто, немає тут нічого важкого. Останнє завдання, за яке ми будемо кожного тижня забирати по п'ятдесят поінтів, можливо, перший тиждень п'ятдесят поінтів, можливо, за другий тиждень дадуть не п'ятдесят поінтів, дадуть сто поінтів, називається Play Earn. Але ця дія лише виконується через комп ноут, тобто через телефон ми цю дію, на жаль, виконати не можемо. Що нам потрібно робити? Нажимаємо спочатку Старт, далі бачимо з самого низу посилання, ми повинні його скопіювати, вставити на П К, на ноуті і тим самим продовжити вже цю активну дію саме на ноуті або на П К. Переходимо на екран комп'ютера. З самого початку ми нажимаємо логін, Binance веб три гаманець. Нам потрібно з'єднати наш гаманець з нашим комп'ютером. Переходимо до нашого гаманця на телефон. З самого верху зліва є сканувати кю ар-код. Ми нажимаємо, наводимо, тим самим ми скануємо кю ар-код і в нашому гаманці зразу вибивають мережі. Вибираємо мережу о пі бі ен бі, вибрали цю мережу, далі нам потрібно підключити. Тим самим бачимо, що ми з'єднали наш гаманець веб три з а, ноутбуком. Тим самим бачимо, що на нашому телефоні ще вибила транзакція, яку ми повинні підписати. Нажимаємо підписати. Наступну дію, яку нам потрібно виконати, це просто перейти на якийсь квест та відповідно підписатися на їхній Twitter, на їхній Discord або щось в цьому роді. І так, по суті, кожного тижня. Зараз я це все покажу, що знайти, куди знайти і що потрібно, по суті, тикати. Опускаємося нижче. Бачимо, є голосування, ще трошки нижче, і бачимо, є актуальні компанії. Неважливо, яка компанія, вибираємо ту компанію, яка нам подобається. Припустимо, вибираємо ось цю компанію. Нажимаємо Join, бачимо, вибиває ця компанія. Далі нам потрібно або підписатися на їхній Twitter, або приєднатися в їхній Discord. Оці завдання важкі, що там потрібно фармити, грати ігри, цього робити не потрібно. Просто підписуємося на їхній а, Twitter, нажимаємо старт, перекидує в їхній Twitter. Спочатку ми, а, по суті, даємо доступ, навіть не даємо доступ, нажимаємо читати, вертаємося назад, нажимаємо сюди, оновлюємо нашу дію, чекаємо, поки наша дія оновиться. Після цього ми, а, тут кнопка старт є, буде клейм. Заклеймуємо нашу винагороду і тим самим вертаємося назад до телефону та будемо клеймити наших п'ятдесят поінтів. Все, бачимо, що моя дія успішно оновилася, кнопочка є клейм замість старт. Нажимаємо клейм, І нажимаємо ОК. Все, можемо успішно переходити до нашого телефону та забирати п'ятдесят поінтів. Наступною дією, щоб забрати наших п'ятдесят поінтів, ми нажимаємо хрестик. Далі ми оновлюємо це завдання та клеймимо. Бачимо, що тут також замість а, старт кнопка вже змінилася на claim. Нажимаємо Claim і клеймимо наших п'ятдесят поінтів. Нажимаємо ОК. Все, бачимо, що цю дію ми успішно виконали. Через тиждень ця дія оновиться, і ви знову зможете сюди зайти та виконати, а, по суті, в цих іграх ще додаткове завдання та знову забрати п'ятдесят поінтів. Можливо, на наступний тиждень тут, а, де є Play та Earn, ви вже не заберете п'ятдесят поінтів, а зможете забрати сто, двісті, а то й триста поінтів. Тому не забувайте кожного тижня заходити, виконувати найлегкіші теж завдання та забрати додатково п'ятдесят поінтів. Бачимо, що за це завдання ми отримали п'ятдесят поінтів, а припустимо, за Twitter, за Discord підключення гаманця ми отримували всього лише по десять поінтів. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!